Розкажіть нам, що вам відомо про ситуацію на ЗАЕС і наскільки ми сьогодні близькі до теракту там.
Ну, ми можемо спочатку, в принципі, поговорити про певну інформаційну гігієну. Якщо кожного разу коментувати все, що пишеться на російських анонімних телеграм-каналах, то я думаю, що жодного часу не вистачить і уваги наших глядачів. Напевно, це не вартує. Зрозуміло, що кількість інформаційно-психологічних операцій, вона зростає, тим більше кінець літа, і у нас свята скоро, і окупантам треба якось реагувати на різного роду події, які відбуваються на фронті, завжди, не завжди, власне, переважно на їхню користь. І ну, от з'являються такі інформаційні приводи. Запорізька станція залишається, на жаль, під контролем окупантів, але говорити про зміну обстановки і ситуації там не доводиться. Зрозуміло, що українські сили безпеки і оборони працюють, моніторять ситуацію і роблять все можливе для того, щоб робити якісь наступні провокації малоймовірними і унеможливлювати їх. Але говорити про те, що щось змінилось, зараз не доводиться. А станцію треба звільняти, і вона має повернутися під законний український контроль.
Центр національного спротиву також повідомляв, що росіяни готують провокацію на своїй Курській атомній електростанції. Яка є інформація з цього приводу? І якщо дійсно такі плани є, то що може бути їхньою метою?
Це інформація є, і вона вже і публічно оприлюднювалася, і в тому числі головним управлінням розвідки Міністерства оборони. Так, ворог розглядає як сценарій подій низку провокацій, в тому числі на своїх атомних об'єктах. Яка мета для цього? Звинуватити Україну, спровокувати, змобілізувати додатково внутрішню громадську думку, яка час від часу хитається і відрізняється навіть від рашистської пропаганди. Зрештою, теракти і провокації проти власного цивільного населення – це така фірмова фішка режиму Путіна. І дивуватись тут особливо немає чому. І в умовах, коли сьогодні саме путінський режим є ядерним терористом номер один в світі, звичайно, їм треба пробувати якось відволікати, власне, від себе увагу. Тому такі провокації на території РФ з боку путінського режиму можливі.